В таку гарну весняну погоду не втриматись в хаті, тому пропоную швиденько приготувати сирнички і насолодитись ними на вуличці. А поки вони будуть запікатися в духовочці, ми приготуємо чайок. Тож давайте готувати сирнички. Для цього нам потрібно 200 г сиру. Додаємо 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку борошна та 1 яйце. Трошечки підсалюємо для смаку та добре збиваємо, якщо це домашній сир. Якщо це магазинний, то просто добре перетираємо. Формочки для випікання кексиків ми змащуємо олією, присипаємо трошки борошном. Робимо це, щоб наші сирнички не прилипли, а ще можна приготувати у силіконових формочках. Викладаємо далі у формочки 2/3 до форми. При бажанні до тіста можна додати також і родзинки. Зверху посипаємо горішками, насінням та викладаємо в духовочку розігріту до 180 градусів. Печемо 20 хвилин. А тим часом готуємо чайок. Зверху прикрашаємо полуничкою, поливаємо медом та смакуємо. Отож виходить неймовірно смачно і дуже корисно. Навіть діткам подобаються такі сирнички з медом. Отож, смакуйте, ставте позитивчик, якщо вам сподобався рецепт. З повагою, ваша Наталі.